Поганої погоди не буває, бо все в природі, як по нотах йде. То сходить сонце, то воно лягає і за собою ніченьку веде. То небо світле, синє і високе, немає ні хмариночки ніде, то опустилось, стало сірооке, і дощ із нього цілий день іде. То тепло, тихо, пташка не співає, на дереві листок не ворухне, то буйний вітер дерево ламає, страшенні бурі й блискавки жене. То все затихне, й дощик накрапає, то холодом повіє десь здаля, то цілу нічку вітер не втихає, і рве з дерев і листя, і гілля. То знову тихо, сонечко сміється, і вся земля у квітах зацвіла. Все йде, як треба, це лиш нам здається, що у природі йдуть не так діла. В природі завжди все іде, як треба, хоч людям не до году, а проте частіше поглядайте в небо, щоб бачити там сонце золоте, і білі хмарки, і казкове диво, що десь високо в мріях ожива. І буде вам і радісно, й щасливо. Усе це правда, не лише слова. Поганої погоди не буває, було б лиш мирне небо угорі, як зірочка любов, що в серці сяє, яка різниця, що там на дворі?